Йдемо в бій, переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ.
Під знайомі усім звуки гімну ОУН військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» знайомили молодь університету ветмедицини та біотехнологій зі своїми здобутками та закуліссям служби. Студенти змогли приміряти амуніцію чи, до прикладу, дізнатися із перших вуст, як це – боронити власну землю від окупанта. Військовослужбовці ж певні, такі зустрічі – це хороша практика, та вони завжди на часі.
Як показує практика світова, то більшість прогресивних країн е, є повна військова повинність своїх громадян, не зважаючи на якусь гендерну рівність там і так далі. Тому кожна, кожен громадянин зобов'язаний мати якісь навики з поводження мінімум з зброєю, тактики військової, ну, прості речі, які, як виявляється, деколи можуть знадобитися в житті.
Ця війна зайшла в дім кожного, тому що тут є і в хлопців батьки, які воюють, брати, які воюють, в дівчат є чоловіки, які воюють. І ми розуміємо, що сьогодні, ну, це проблема, це трагедія кожного. Але менше з тим, ми тут дивимося, що майбутнє є, їхні очі, їхній настрій, їхнє розуміння ситуації вселяє в нас надію, те, що в нас потужне покоління, яке буде стояти, готове стояти. І наша задача в основному полягає в тому, щоб їм показати, що не все так далеко, не все так страшно, всі ми працюємо, ми зацікавлені в тому, аби вони, по-перше, розуміли, в якій суспільно-політичній обстановці вони знаходяться безпосередньо, що ми такі самі люди просто в однострої, які навчились, зрозуміли, працюють, знаходять себе, своє місце, захищають свою країну.
Отець Іван зізнається, десята окрема гірсько-штурмова бригада для нього немов рідна, адже з цими військовими капелан був на фронті іще у дві тисячі вісімнадцятому, та й минулого місяця відвідував їх на передових позиціях. Тож розуміє, їм є чим поділитися із молодим поколінням.
Ми повинні донести, щоб зберегти мир і мати його, суспільство повинно бути готове завжди воювати до війни. Що не тільки ті хлопці, які сьогодні вже три-четвертий рік воюють, але й наша молодь повинні бути фізично та військово завжди готові. Мати достойний вишкіл, фізичний вишкіл, бойовий і мотивація.
Фізична та військова готовність надзвичайно важлива, певен капелан, адже боротьба за нашу землю триває. Студенти ж зізнаються, знайомство та спілкування з військовими дуже цінні, а розуміння специфіки їхньої служби ніколи не буде зайвим, адже, на жаль, така наша реальність.
Я цікавлюся військовою тематикою, я, я і готуюся, звісно, Е, дізнався дуже багато цікавого. Е, розпитував, бо теж з військовими спілкуюся, там про Курщину особливо розпитував, бо дуже цікава для мене та тема. Поки що я, я намагаюся волонтерити, тому подібне. Я культурно, е, культурно волонтерю, волонтерю просто і як, якось так. Ну, але, звісно, якщо зміниться ситуація на фронті, то кардинально зміниться, то я думаю,
Для мене цікава ця тема, тому що я сама з окупації, я прожила вісім місяців в окупації з Миколаївської області, типу, і можна сказати, що я це все бачила на свої очі, і ось поспілкувалася з військовослужбовцею. Це... <laughs> І вона, і вона, і вона мені розповіла, ну, типу, взагалі, типу, я це все бачила на свої очі, просто прийшла подивитися, згадати, так би мовити, тому що маю також чоловіка військовослужбовця, і для нас, для нашої сім'ї, так би сказати, ця тема є актуальною. Якщо б, наприклад, в мене не було б сім'ї вже, і я б не жила б з військовослужбовцем, можливо, також якось долучилася б до дронів, наприклад, тому що вони зараз актуальні дуже і переважають саме війна на дронах.
Виш завжди відкритий та спрямований на патріотичне виховання, зазначає керівництво навчального закладу.
Кожен наш захід, чи практично кожен, має і ознаку благодійності. Збираються кошти на окремі, чи в цілому на Збройні Сили України, чи на окремі бригади. Ми позиціонуємо свою інституцію як таку, що співпрацює і контактує, комунікує з Збройними силами України, тому що всі разом ми зараз маємо перед собою одне завдання – боронити нашу державу.
Військовослужбовці бригади «Едельвейс» не лише показали дещо зі своїх вмінь, але й розказали, у чому полягає їхня служба. Вони завжди готові допомогти новобранцям перейняти досвід. Зокрема, наголошують, до них можуть долучатися молоді люди за так званим контрактом вісімнадцять двадцять чотири.
Ми є однією із тих бригад, які, згідно постанови, мають унікальну можливість запросити на контракт наших молодих людей віку вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. І, власне, тут ми дуже детально розказуємо про особливості цієї служби, про всі нюанси, про випробування, які їх очікують. І ми, як військове формування, вже набрали близько сотні за контрактом військовослужбовців, які зараз проходять етап дорослішання. Вони перетворюються із таких маленьких хлопчиків в потужних гірських піхотинців.
Зараз дуже гарна програма є по залученню молодих військовослужбовців. Е, Вони мають великі переваги, тому що в них бонусний період на тренування.
Така добровільна служба за контрактом для громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років триватиме рік, і це з урахуванням кількамісячного навчання. За службу молодим захисникам передбачена виплата – один мільйон гривень, окрім зарплати та бойових. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
В середу у Винниках безкоштовно вакцинуватимуть домашніх улюбленців від сказу. Відбуватиметься процедура біля поліклініки на вулиці Галицькій, п'ятнадцять. Вакцинацію проводять спеціалісти Львівської міської державної лікарні ветеринарної медицини. У міській раді додали, що в межах цієї ініціативи вже сімсот сімдесят три тварини отримали це щеплення. Посилання на реєстрацію на вакцинацію можна знайти на сайті міської ради. Додамо, що щеплення є надійною профілактикою проти сказу, яке є одним з найнебезпечніших інфекційних захворювань, що уражає центральну нервову систему та призводить до смерті. Безпідставно оформлювали соцвиплати. У Дрогобичі судитимуть екс-посадовець районної державної адміністрації. Відомо, що вони підробили офіційні документи, а саме внесли до них відомості про одинадцять громадян, які не мали жодних підстав для одержання відповідної грошової допомоги. У подальшому ці фальсифіковані документи скеровували у банк і на їх підставі систематично здійснювались соцвиплати. Серед цих людей, зокрема, знайомі та родичі фігуранток справи. Таким чином, з держбюджету було вкрадено понад вісім з половиною мільйонів гривень. У прокуратурі також наголосили, що у межах кримінального провадження пред'явлено цивільний позов до обвинувачених про стягнення матеріальної шкоди. Екс-посадовицям інкримінують розтрату чужого майна шляхом зловживання службовою особою, своїм службовим становищем тощо. Покарання їм вже обере суд.
Ані слухом, ані духом. двадцятисемирічний водій запевняє, що й гадки не мав, що перевозить через кордон наркотики. Ситуація сталася на пункті пропуску Краківець. Прямо у машині тернополяни на служиві знайшли більше тисячі психотропних пігулок та десять ампул із забороненими речовинами. Чоловік віз їх із Німеччини та присягається, що зілля йому передали під виглядом посилки, яку він мав доставити у рідне місто. Цікаво, що дивопігулки так би і залишилися непоміченими, якби не вівчарка Алсу, яка відчула запах наркотиків ще здалеку та чітко вказала, звідки йде незаконний аромат. Звісно, що кайфову бандероль у водія вилучила, а сам перевізник тепер матиме проблеми із законом.
Через кордон намагалися провести цінний вантаж, що може мати історичну цінність. Під час перевірки автомобіля у пункті пропуску Краківець прикордонники знайшли двадцять дев'ять старовинних монет, які виготовили з металів жовтого, мідного та білого кольорів. Знахідки вилучили, а також відправили на експертизи, щоб встановити їх культурну або історичну цінність.
Шестеро ухилянтів в одній машині. Серед них був і львів'янин. Прикордонники не дали переправити до Європи військово зобов'язаних чоловіків. Трьох ділків, які придумали схему, затримали на місці, а сам інцидент трапився на Закарпатті. Там двадцятип'ятирічний місцевий мешканець організував непоганий бізнес. Клієнтів було хоч греблю гати, адже за вісім тисяч доларів виїхати за кордон погоджувалися втікачі з усієї України. Тепер спритники під вартою і їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Жахлива статистика. Протягом однієї доби двоє мотоциклістів потрапили на лікарняні ліжка, а один загинув на місці аварії. В Дрогобичі шістнадцятирічний юнак залетів під колесо «Хюндаї», а вже через десять хвилин у Новояворівську сталася така сама аварія, але вже за участі «Мерседеса» та двоколісного «Кавасакі». В обох випадках кермувальники вижили, але отримали серйозні травми. А от у Винниках сталася безповоротна трагедія. Там загинув дванадцятирічний мотоцикліст, який зіткнувся з легковим «Рено». Поліція б'є на сполох та вкотре закликає дотримуватися правил дорожнього руху. Найчастіше двоколісні потрапляють в аварії через шалену швидкість, ризиковані маневри та пиятику водіїв.